Владико Йосифе, сьогодні велика подія для Словацької греко-католицької церкви, ну і для української, оскільки ігумен студитів, який був двадцять років в Уневі, став главою церкви греко-католицької у Словаччині. Два питання. Пригадайте щось таке з ваших відносин, що найбільше вам запам'яталося і змальовує портрет нового митрополита, а друге, що ви йому хочете побажати в цей день?
Я готуюся до хіротонії, перебрав кандидатів, хто би мені зробив реколекції, зупинився на Йоні. Я вже трохи знав, приїжджаю до Унева, чекаю на першу конференцію, приходить Йона, закочені штани до колін, чорна футболка, граблі поставив перед дверима, громадив сіно. Сів, взяв святе письмо, перехрестився і почав конференцію. Тоді говорив про Мойсея. Пам'ятаю дуже багато речей, які тоді я почув від Йони, його інтерпретація пророка. Його така безпосередність, він не робив понтів, він говорив дуже щиро, правдиво, відкрито, просто. Ділився тим, чим він живе, що відкрив для себе, і то пропонував мені. Оце мені, я якщо говорю про Йону, говорю завжди про цей, цей момент. Це дуже важливо. Е, бо коли тобі хтось робить конференцію чи реколекції, ти тій особі мусиш вірити, як лікару. Ні? Мені як лікарство не поможе, якщо, якщо ти не віриш, не довіряєш лікарю. Е, такий аспект. Побажати бути собою. Я вважаю, що він має від Бога е, великий потенціал. І його використовуючи, він може прислужитися до церкви Словаччини. Бо якщо не буде собою, якщо поведеться на інших, розділить долю багатьох, які не вміли бути собою. Я ще раз повторюю, він є віруючий, він є духовний, скромний, такий Адекватний, автентичний. І це йому, мабуть, додасть до того, щоб він, що він зуміє зорганізувати, об'єднати, повести, втерти сльози тим, які плакали, і, скажімо, тим, які в інший спосіб реагували на ієрархічні заряди чи на ієрархію. Я думаю, що для митрополита архієпископа Йони завдання не з легких. Але я думаю, що з Богом, з його вірою, з його позицією він дасть собі раду. Много літа.
Дякую, владико.